Кварцовий годинник Skmei Marshal. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець металевий. Йде в плівочках повністю. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкладаємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Годинник має підсвітку, вона не дуже яскрава при світлому дні, але у вечірній час доби її видно значно краще. Ось так без підсвітки та з підсвіткою. Щоб налаштувати електронний циферблат, ми в режимі основного часу затискаємо нижню праву кнопку. У нас починають блимати секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо нижню ліву кнопку. Щоб перейти далі на години, натискаємо нижню праву кнопку. Нижньою лівою обираємо потрібну кількість годин, нижньою правою перемикаємось на хвилини. Знову нижня ліва обрали потрібні хвилини, знову нижня права, перемикаємось і обираємо 24-годинний формат часу або 12-годинний. Знову нижня права. Ми налаштували основний час. Перемикаємось на наступний режим нижньою лівою кнопкою. Це в нас місяць, дата та день тижня. Щоб їх налаштувати, так само затискаємо нижню праву кнопку. Затиснули, в нас почав блимати місяць. Нижньою лівою натискаємо на нижню ліву і обираємо потрібний нам місяць. Знову нижня права, обираємо потрібну дату. Знову нижня права, нижньою лівою обираємо день тижня. Дні тижня йдуть скороченнями англійською мовою. І фіксуємо налаштування нижньою правою кнопочкою. Наступний режим годинника. Це в нас будильник. Знизу бачимо позначку AL, тобто будильник. Щоб налаштувати потрібний час, затискаємо нижню праву кнопку, робимо все, як і основний час налаштовуємо. Обираємо нижньою лівою потрібне значення, нижньою правою перемикаємось на хвилини. Зафіксували, обрали хвилинки і зафіксували нижньою правою. Тепер у нас блимають ALM та SIG. ALM – це наш основний будильник на час, який ми налаштували. SIG – цей сигнал буде лунати щогодини, такий, як ви щойно чули. Можна обрати вимкнути обидва, увімкнути тільки будильник, увімкнути тільки погодинний сигнал або увімкнути обидва. І зафіксували нижньою правою. Далі D та L бачимо Dual Time. Це наш подвійний час. Тобто ви можете налаштувати в залежності від часового поясу або від формату. Один годинник може, основний циферблат може бути налаштовано на 12-годинний формат, цей на 24-годинний або навпаки. Так само і за різним часовим поясом. Щоб налаштувати, знову затискаємо нижню праву кнопку.
І робимо все, як і при налаштуванні основного часу. Нижньою правою перемикаємось між значеннями, нижньою лівою обираємо ті самі значення. Так само 12 годинний або 24 годинний. Знову нижня ліва. ST – це в нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо нижню ліву кнопку. Секунди пішли. Щоб зупинити, знову натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо далі. Це наш основний час, дата, будильник, Dual Time – подвійний час, ST – секундомір. Все, ми налаштували наш електронний циферблат. Далі, щоб налаштувати наш стрілковий час, ми затискаємо верхню праву кнопку. Затискаємо та тримаємо її. Поки ми її тримаємо, годинничок буде рухатись. Ви налаштовуєте на потрібний вам час, звіряєтесь, наприклад, з електронним циферблатом вашим та налаштовуєте. Якщо ви ось, наприклад, вже підходите до потрібного вам значення, ви відпускаєте, фіксуєте та можете натискати один короткий разочок. Натискаєте, і у вас буде рухатись стрілочка на одне ділення. Ось так. Годинник має 5 атмосфер водостійкості. Зараз перевіримо його у ємності з водою. Занурюємо годинник корпусом під воду. Чекаємо кілька секунд та перевіряємо. Бачимо, наша секундна стрілка, точніше секундної немає, секундочки на електронному циферблаті йдуть. З годинником все добре.